Що роздолля для пішоходів, то жах для водіїв. Дорога, що по вулиці Героїв Сталінграду, перетворилася на неконтрольовану ділянку руху. Побіля зупинки «Митниця» пішоходи складають нормативи з бігу, а водії вимушено демонструють на загал вправність із керуванням. Усе через непорозуміння, хто кому має вступити дорогу. Ірина Головка продовжить.
Зупинка «Митниця». Поряд знак «Пішохідний перехід». Та місцеві бідкаються. Він для водіїв не закон. Аби перейти дорогу, розповідають, запасаються неабияким терпінням.
Буквально на тій неділі я виходила з тролейбуса, і тут же, буквально, навіть нічого, з тієї сторони не було нічого, зліва, справа їдуть з річного вокзалу, їде на машині на такій крутій. Я бачу, що з нас ті люди, не тільки я йшла, за мною ще люди йшли. Він мені показує, що, мов, я ненормальна, що я неправильно йду. І ще словами нецензурними, тому що вікно було відчинене.
Переповідають, років три тому біля дорожнього знаку була ще й зебра. Та як розмітка стерлася, її ніхто не поновив.
Ну, значить, виходить на середину дороги і ждать, поки проїде машина, а потім.
Менш сміливим радять пройти кількасот метрів до найближчого пішохідного переходу із розміткою.
Машини тут не зупиняються, тут же ж немає ні знаків, нічого. Там, де є намальована зебра, он там, допустим, як он там знаки стоять, то там зупиняються, пропускають. Там дитяче містечко і часто люди з колясками йдуть.
Пішоходи бідкаються. Вже звертались до міської влади, аби тут оновили розмітки. Випрошували й лежачих поліцейських. Та справа так і не пішла. В обласному управлінні ДАІ кажуть, тут пішохідна розмітка украй потрібна. На неї міськрада вже й кошти знайшла. А відтерміновували нанесення зебри то через погоду, то через брак коштів.
Таких участків, як оце цей пішохідний перехід, близько п'ятдесяти в місті Черкаси. Перше за все, це треба провести обрізку зелених насаджень, щоб забезпечити видимість даного дорожнього знаку. За ці усунення буде вручення вимога міській владі і дані недоліки будуть усунуті.
За проблемну ділянку, обіцяють, візьмуться вже цього тижня. А щоб водії звертали увагу на пішоходів, обіцяють у ДАІ, періодично виставлятимуть патрулі. Ірина Малюкова, Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.